Попри щоденні обстріли, у Херсоні вирує культурне життя. Місцевий академічний театр імені Миколи Куліша повернувся до репетицій та показу прем'єрних вистав. Будівля закладу має мережу підземних приміщень, саме їх зараз використовують для роботи. Поки що до міста повернулась незначна частина колективу. Більшість живуть та працюють в інших регіонах, адже протягом 8 місяців окупації не хотіли співпрацювати з ворогом, тож тікали від розправи.
На початку повномасштабного вторгнення в підвальних приміщеннях Херсонського театру переховувались від обстрілів близько 70 співробітників закладу. Наприкінці березня 22-го року туди зайшли російські військові, і люди змушені були тікати. Окупанти воліли, щоб театр працював, навіть перейменували його на «Русский академічний», а працівників схиляли до співпраці.
Десь 40 озброєних до зубів військових, які вчиняють обшук, забирають тебе, привозять сюди в Херсон. І от там треш ситуації в тому, що, ви знаєте, з одного боку питають мене, тобі було страшно? Абсурдність ситуації якась не дозволяла навіть страху прийти, тому що здавалося, що знімають якесь кіно. Ну що, до тебе в дім приходять люди, озброєні до зубів, оточений цей двір, снайпери там у сусідів на недобудові. Ну, це кіно знімається чи що? Ага, це по тебе прийшли.
Під час окупації артисти влаштували свій тихий опір і усіляко допомагали тим, хто був за Україну.
Наши детки патриотично жовто-блакитними мелками <laughs> рисовали квіточки, прапорці і всякі нехороші слова про дядю Путіна. Після того <laughs> русская власть, она увидела это все, и на следующий праздник, который был приурочен к Дню защиты детей, они изъяли все жовті та блакитні крейди, <laughs> і більше діти не змогли такого намалювати.
Співробітники театру знищили усю документацію, де були прізвища і телефони артистів. Трудові книжки вдалося винести і заховати. Тим часом керівник театру шукав шляхи для виїзду з міста.
Ми вирвались через Снігирівку, через 10 блокпостів. І вже коли наш український побачили, вірите, плакав просто. Я не міг стриматись, тому що це були наші хлопчики. І ще і солдатик побачив, що сидить дитина. Він каже, почекайте секунду, побіг, приніс сік і галети, дає дитині. І ми просто, знаєте, це було щось.
Коли Олександр переїхав до Києва, почав збирати колег, яким так само пощастило вирватися. Потім були гастролі Україною, щоб зібрати бодай якісь кошти допомоги тим, хто виїхати з Херсона не зміг.
Тому що тут ціни були, шматок мила коштував 350 гривень. Там шампунь 700.
Не кажучи вже про харчові продукти якісь. Тому ми якісь гроші були в театрі на рахунках, в профспілках, ми висилали людям. Там вирвалась наша актриса одна, Женя Кірсанова, вона відкрила рахунок і почала збирати гроші для підтримки тих, що в Херсоні були.
Нині у театрі 25 артистів. Це лише третина від довоєнної кількості. Переважно це ті, хто не наважився кинути рідну сцену. Серед них Артем Філенко, який вже тікав від війни 2014-го.
Залишились у місті, от, і дочекались звільнення, деокупації міста. І це дало таке натхнення на те, надію на те, що і Луганськ, і Донецьк теж будуть звільнені.
Артема теж примушували до співпраці. Він не пішов на це, однак були ті, хто спокусився на великі зарплати. Після звільнення Херсону фото зрадників висіли у фоє театру.
Люди, які перейшли на сторону, вони могли багато грошей заробити. Те, що було дуже дорого для тих, хто не працював на них, тому що ціни дуже високі. Але вони давали заробити тим, хто перейшов на їх бік. І для них це були золоті часи взагалі.
Тепер у цього театру філіали в різних куточках країни. Завдяки херсонським артистам-переселенцям його вистави можна побачити в Одесі, Києві, Кропивницькому. Сюди, до новоствореного арт-хаба, приїжджають українські зірки, а сам колектив гастролює з виставами навколишніми селами. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».